двадцять шостого липня тисяча сімсот восьмого року гетьман Іван Мазепа за держзраду стратив генерального суддю війська Запорозького Василя Кочубея. Приводом для смертної кари став донос московському царю Петру Першому про зближення українського державного діяча зі Швецією. Взаємини між Кочубеєм і Мазепою були напруженими через роман гетьмана з юною дочкою генерального судді. Донос складався з двадцяти п'яти статей. Проте довіра московського царя до Мазепи була такою великою, що він не повірив Кочубею і наказав видати того гетьманові для страти. Вона відбулась поблизу Білої церкви. Після переходу Івана Мазепи на бік шведського короля Карла дванадцятого Кочубея прославили як героя Московії та перепоховали у Києво-Печерській лаврі. Цього дня тисяча дев'ятсот восьмого року за розпорядженням прокурора С Ш А Чарльза Бонапарта було засноване Еф Бе Ер. Впливовою світовою спецслужбою з розслідування резонансних злочинів організація стала під керівництвом Едгара Гувера. Він керував Еф Бе Ер майже п'ятдесят років. На рахунку бюро безліч успішних справ. Одна з найрезонансніших в історії американської контррозвідки під назвою «Історія примар» тривала понад десять років. За цей час заарештували десять російських шпигунів, які видавали себе за американців. За даними Еф Бе Ер, вони збирали конфіденційну інформацію і завдавали шкоди національній безпеці Сполучених Штатів. Наразі Україна співпрацює з Федеральним бюро розслідувань С Ш А і американськими компаніями щодо збору доказів воєнних злочинів Росії під час повномасштабної агресії. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року стартувала четверта експедиція американських астронавтів на Місяць. Унікальність місії корабля «Аполлон п'ятнадцять» полягала у тому, що для пересування поверхнею супутника Землі вперше застосували так званий місячний автомобіль. Місяцехід використовували і в наступних космічних польотах. За три доби перебування на супутнику нашої планети астронавти зібрали сімдесят сім кілограмів місячного ґрунту та каміння, провели бурові роботи і проїхали майже двадцять вісім кілометрів. Це була одна з найблискучіших із наукового погляду космічних експедицій. А яким буде двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.